Чому не потрібно бути переможцем по життю? Я думаю, що до цього відео ви, скоріше за все, чули інакші твердження, як стати переможцем. Але давайте ми подивимось на цю ситуацію під дещо інакшим кутом зору. Так от, якщо ми використовуємо метафору, живемо за нею, яка може звучати так: постійно слід перемагати, будь переможцем по життю, то таким чином ми своє життя перетворюємо на постійні битви, постійні змагання, постійний стрес, постійна невизначеність і так далі і тому подібне. По-друге, коли ми застосовуємо цю метафору, то певне розуміння успіху у нас нівелюється. Тобто ми тільки вважаємо успіхом ту сферу, де можна перемагати, перемагати, напружуючись певними діями, результатами. Одначе ми ігноруємо, що є ряд випадків, де можна просто насолоджуватись. Ну, наприклад, якщо ви відпочиваєте, то вам не потрібно перемагати сон. Вам потрібно розслабитись і віддатись йому. Я думаю, що в ряді життєвих контекстів ви зрозумієте, що навпаки більш доцільніше не перемогти, а здатися, віддатися цьому поклику. Ну і по-третє, де ж межа цієї перемоги? Це що? Якась грамота, якась медаль, яку вам хто повинен видати за перемогу? Інші люди? Тобто ви змагаєтесь і перемагаєте не для себе, а для когось іншого? А якщо й для себе, то як ви розумієте, що ви перемогли? І що це перемога остаточна, а не такий якийсь проміжний етап у вашому житті. І як зазвичай я вам запропоную альтернативні метафори. Ну, по-перше, одна з них – це ігрова метафора. Ви можете подивитися на своє життя як на гру. Як на гру можна командну, можна індивідуальну. Подумайте, можливо, якась ще гра максимально дасть вам можливість реалізуватися, зрозуміти, навіщо ви у цьому світі, виховує вас і розвине в інтелектуальному плані набагато більше і краще, відкриє вас, можливо, ніж битви, ніж перемоги. Можливо, у вашому контексті це краще як співпраця. Гра – співпраця, де не буде переможців, ми просто граємо.
Окей. Це перший варіант метафори. Другий варіант, як ви вже здогадалися, це може бути певний якийсь сад. Сад, в якому ми вирощуємо те, що нам підходить, те, що нас цікавить, відносини, людей, можливо, навіть. Якісь емоції, настрої, почуття. Це все зростає, ми за цим доглядаємо, фокусуємось на цьому набагато більше. І ми можемо дозволити собі бути в розслабленому стані, коли ми доглядаємо за садом. Дивимося, щоб у ньому було максимально комфортно усім. Ми ведемо діалог і комунікацію з усіма, хто присутній у цьому саду. Ну і третю, четверту, п'яту, шосту, сьому і так далі. Метафору ви можете придумати прямо сьогодні самостійно. Більше того, ви можете розуміти, що метафори можна змінювати. Сьогодні одна, завтра друга, або 10 років пожили в одному контексті, наступні 10 в іншому. Хтось може розважатися, міняти метафори щодня. Один день живе в ігровій реальності, а інший день в реальності квітучого саду, чи певної пригоди, певного такого екшену, певного фільму, певної театральної вистави, де він, можливо, або головний герой, можливо, навіть реквізит, і це дуже комфортно, а можливо, глядач. Одначе глядач, ви повинні розуміти, який дивиться театральну виставу, він також є учасником цієї вистави. Тим паче з точки зору того, хто дивиться на цього глядача, або розповідає про цього глядача, який дивиться на певну виставу. Тут багато можна вести діалогів. Одначе я б хотів, щоб у цьому відео ви зрозуміли. Життя дуже різноманітне, і можна вибирати метафори, які його описують, не ті, які пропонують інші люди, не ті, які є в меню, а метафори можна створювати самостійно. Саме ті, які підходять вам, саме ваші метафори.